Соліст гурту «Rock-H» Віктор Янцо задекларував свій дохід. Каже, звернувся в Мукачевську податкову інспекцію, щоб дізнатись про деталі оподаткування.
Окрім того, що зараз такий скрутний час в Україні і нам досить часто приходиться грати благодійні концерти, тобто допомагати державі, захотілося стати ще свідомим українцем. І як кожен свідомий українець, я хочу запитати, чи повинен я обов'язково подавати декларацію про свої доходи. Привітно зустріли тут мене і дали фахову відповідь, і зараз я вже спокійно знаю, що мені надалі треба робити.
Заповнення декларації про майновий стан і доходи відбувається у центрі обслуговування платників. Орієнтуватись громадянам допомагають і відповідні стенди.
Там на різний вид доходу є різні додатки. Наприклад, на спадщину або продаж рухомого, нерухомого майна є додаток два. Є також ще податкова знижка. Це коли вони вчать дітей або самі навчаються, отримують, мають кредит, іпотечний кредит, страхові, страхові, які страхують своє життя або пенсійне страхування. Ну і е, тоді вони там заповнюють додаток шостий, і ми їм допомагаємо.
Задекларувати свій дохід для громадянина України – своєрідний обов'язок. Декларації можуть бути подані різними шляхами – як віртуально, так і особисто.
Я думаю, що е, ті питання, які е, стосуються саме обов'язку подачі декларації, е, стоять перед кожним громадянином. Цей обов'язок мають в першу чергу е, ті громадяни, які е, отримали доходи е, з будь-яких джерел в межах України або за межами України, і ці доходи не оподатковані.
Процедура декларування потрібна і обов'язкова, кажуть податківці. Нагадують, зволікати не варто, адже термін декларування доходів громадян до першого травня цього року.